Добрий день, вельми шановні учасники конференції. Ну, ви зрозуміли, що я тут єдиний з могикан, яка представляє адміністративну юстицію в Україні. Були представники господарських судів, були представники е, Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних справ, але, на жаль, не представники нашої інстанції судової вищої, не інші районні або обласні судді, ну, не, не знайшли, можливо, часу або бажання приймати участь у такій конференції, оскільки вона для нашої інстанції майже, ну ви розумієте, є, е, я думаю, дуже гострою сьогодні те питання, яке от починали до мене вже декілька разів запитувати. Готуючись з доповіддю на сьогодні, в мене така доповідь пов'язана зі спеціалізацією судів, зі спеціалізацією суддів внутрі суда. Ну, я от послухала своїх колег, які виступали з Дніпропетровського суду, з Київського вищого суду, спілкуючись в кулуарах зі своїми колегами. Це питання, на мою думку, може бути особисто у кожного судді має своє відношення до того, хто повинен розглядати певну категорію спорів. На прикладі спорів про захист прав інтелектуальної власності можу сказати свою особисту думку, оскільки працюючи майже тринадцять років суддею господарського суду, я з першої інстанції, я стикалася з цією категорією спорів і знаю, як це вирішується в господарських судах. А на даний час, працюючи вже майже п'ять років у системі адміністративних судів, я маю якийсь певний досвід з приводу того, як це вирішується в адміністративній юстиції. І не можна сказати, що десь краще, десь гірше, хтось розумніший, а хтось не зовсім розумний. З моєї точки зору, всі ті люди, хто працюють у системі судочинства з суддями і з простими працівниками, помічниками, секретарями, у своїй загальній масі це дуже освічені фахівці і дуже розумні з своєї професії люди. Однак питання от, глобальне, розумієте, коли ми кажемо, що потрібно лікувати якусь хворобу, то ми йдемо до якогось спеціалізованого лікаря. Так само от і система ця спеціалізованих судів, вона десь приблизно так і виглядає. Хто хоче вирішити питання в системі, там, в питаннях інтелектуальної власності, вони всі намагаються створити окремий спеціалізований, можливо, патентний, взагалі виділений в окремий суд, не тільки в юрисдикцію, а взагалі взагалі в окремий суд, таку інстанцію, яка могла б вирішувати об'єктивно, швидко, з певними досвідченими суддями це питання. Це все це дуже, е, певно, правильно, так повинно бути. Але давайте дивитися на реалії, які сьогодні існують в нашій державі.
Буквально за два дня до початку цієї конференції я отримала у себе на роботі таку пропозицію, яка направлена всім суддям України. Державна судова адміністрація роздала всім в електронній формі проект, новий проект щодо зміни до закону про судоустрій, в якому пропонується взагалі переформувати систему судів в Україні. Тобто сьогодні ми кажемо про створення якихось певних інституцій спеціалізованих. У цьому проєкті чітко пропонується ліквідувати господарські суди як окремі суди і створити окружні місцеві суди, загальні місцеві суди і фактично функції місцевих судів передати окружним. На базі цих судів створити, передати певну категорію спорів, які будуть розглядати як кримінальні, так і цивільні справи. І частково адміністративні, можливо, там ще не визначено. Тобто, про що ми зараз кажемо? Тобто це питання, воно дійсно є на стадії формування. Не тільки з точки зору того, які пропозиції відбуваються, а й з точки зору тої ситуації, яка взагалі в країні. На сьогоднішній день суди всі, всіх юрисдикцій, які знаходяться в Донецьку, в Луганську, вони не працюють. Суди, які е, знаходяться в Запоріжжі, у Харкові, прийняли на себе розгляд цих категорій спорів. Взагалі всіх, не тільки е, спеціалізованих, да, якихось там категорій, а всіх судів. Тому в даному випадку, на мою думку, питання, які вирішує система, це така складна, тривалий час конструкція, яка, можливо, буде тривати не один рік. А ті люди, які зараз сидять у цьому залі, вони мають свої певні конкретні питання юридичні і приходять конкретно сьогодні до суду і намагаються сьогодні отримати свою відповідь. І не вважають за необхідне чекати, коли ця система сформується так, щоб вона була правильна. І тут, от, з цієї точки зору, моя думка, що спеціалізація по певним категоріям спорів, вона має не декілька таких, ну, з моєї точки зору, моментів, які ніколи не освічуються в таких широких колах. Ну, це, по-перше, необхідність визначення яких спеціалізованих палат, судів і так далі по територіям. От тільки що казали, що більшість част, частка спорів про інтелектуальну власність розглядається на території міста Києва. Це може бути Солом'янський суд, це може бути якісь інші суди. По території України таких спорів дуже мало. В адміністративному нашому окрузі, я взяла свою практику, у Одеському окружному адміністративному суді за п'ять років було чотири справи взагалі, дві з яких до антимонопольного комітету, який може бути в рамках закону про захист про конкурентні правовідносини. Така ж сама ситуація в місті Херсоні, в місті Миколаєві. А що таке Одеський регіон? Це митниця, це порт, це, ви розумієте, яка там кількість контрафактної продукції проходить через нашу територію, і яка кількість фірм, яка там працює, і які мають можливості, ну, як повинні мати можливості захищати, але спорів немає. Тому виникає питання, навіщо створювати якусь спеціалізацію, якщо три спори, ви розумієте, суддя не може сидіти і раз в п'ять років розглядати одну справу, не розглядаючи інші спори.
Система, система, ем, вообще, взагалі спеціалізації, я можу сказати, викликає дуже велику протидію в судах, в суддівських колективах. О, на прикладі нашого суду можу сказати, що загальними зборами рік тому керівництвом була запропонована введення спеціалізації, я зараз скажу про апеляційну інстанцію адміністративну, і більшістю голосів суддів зазначена спеціалізація не була запропонована, тому що вісімдесят відсотків спорів, які знаходяться в провадженні нашого суду, це збори, це спори, які пов'язані з податковими спорами. Це фіскальні спори, коли органи податкові або підприємство до податкової, або навпаки. Да? Тобто інша категорія спорів майже, ну, двадцять-двадцять п'ять відсотків. Тому створювати якусь певну спеціалізацію, коли порахували, яку кількість повинно віднести до якої категорії спорів, виникла дуже велика не, е, правильна кількість справ, яка буде слухатися однією чи іншою палатою. Крім того, майже за довгі роки існування спеціалізації в господарській юстиції, це можу сказати судді господарських судів, це дуже давно працює там, це запропоновано і введено, ну, достатньо вже тривалий час. Ті судді, які п'ять, там відбувається певна ротація, тобто три, чотири, п'ять років судді працюють в одній спеціалізації, потім їх ротують і вони переходять на іншу спеціалізацію. І от коли це відбувається, то ці судді в іншій категорії спорів майже не знають нічого. І вони два-три роки повинні якусь набувати практику з цього приводу. І вони також кажуть, що це приводить до якоїсь такої, знаєте, нівелювання взагалі суддівського принципу. І е, працюючи одночасно не тільки суддею, але й викладачем е, Одеської національної юридичної академії, я стала стикатися з тим, яка система підготовки взагалі юристів. Оскільки суддя, перед тим, як стати суддею, він повинен набути загальну вищу юридичну освіту. І от моя думка, що починати спеціалізацію і якісь познання вообще взагалі в рамках інтелектуальної власності, можливо, інших якихось категорій, повинно з того, який спосіб зараз здійснюється підготовка юристів в Україні. Та кількість юристів, яка сьогодні випускається українськими вишами на кожного, так сказати, мешканця України, вона є, ну, я не буду називати це слово, вона по-різному звучить, але тільки майже Одеська юридична академія шість тисяч випускає студентів у рік, вищих е, юристів. А у нас в Одесі є ще три вузи, які також е, готують юристів. Це Одеський національний університет, це Морська академія і це Університет внутрішніх справ. Вони всі випускають загальних юристів. Тобто це цифра, яка перевищує п'ять тисяч за один рік. Ці особи не мають можливості за фахом е, мати якусь професію, вони не можуть ніде працевлаштуватися. Вони працюють на сьомому кілометрі, вони торгують товарами, вони працюють е, прибиральницями. Це жах, розумієте, це жах, оскільки держава повинна контролювати кількість юристів, які потрібні, і забезпечити якість їх освіти. Тому що надати можливість п'яти тисячам студентів одночасно, якісно викладати певні е, предмети, нема такої кількості фахівців в Україні, розумієте? Викладачів нема такої кількості. Далі, коли він отримує свою освіту і через е, е, три роки загального, загального, я перепрошую, юридичного стажу, не спеціального будь-якого стажу, ці люди, вони мають право стати суддею, вони здають екзамен, проходять іспити і вони мають право. Я вважаю, що необхідно змінити цю систему, що особи, які хоч бажають стати в майбутньому суддями, вони, по-перше, повинні цей фах набувати на посадах, пов'язаних з суддівською працею. Це повинні бути помічники суддів, так як у всіх європейських странах. По-друге, та система, коли сьогодні кандидати на посаду суддів здають все загальне українське законодавство, тобто вони здають все, починаючи з конституційного права, закінчуючи всіми правами, кримінальне, адміністративне, пишуть з цього приводу рішення і, е, набуваючи право на посаду судді, пройшовши цей тест, вони патетично не знають, до якого суду вони вже підуть, розумієте? То про яку якість, про яку спеціалізацію якості їх праці в подальшому можна в даному випадку розмовляти? Це невірний підход. Я вважаю, що це державний підход, який повинно змінювати. І тоді, незалежно від того, чи буде це спеціалізований суд, чи це буде суд юрисдикції адміністративної, господарської, чи будь-якої, розумієте, кадри вирішують все. І особистість, фаховість, і обізнаність кожного судді, я вважаю, у кожній конкретній вашій справі буде вирішувати більше справ, чим те, як він буде називатися, а те, скільки він буде знати особисто, і його бажання навчатися і підвищувати свою кваліфікацію. Ваш семінар для мене особисто надав дуже багато інформації, яку я особисто не знала. Дякую вам за те, що ви таку інформацію підготували і дали можливість мені її прослухати. Дякую.
Подякуємо пані Ларисі.